У Італії пройшли парламентські вибори. Вони стали тріумфом партії «Брати Італії» Джорджії Мелоні. Їй пророкують посаду прем'єр-міністра та коаліцію більшості з двома партнерами – ультраправою партією «Ліга» колишнього міністра внутрішніх справ Сальвіні та правоцентристською партією «Форца Італія» «Вперед Італія» Сільвіо Берлусконі. Що вони отримають у спадок? Країну в економічній кризі та з гігантським боргом. Одна надія на допомогу Євросоюзу. Італія – найбільший отримувач загальноєвропейських субсидій на постковідне відновлення. Їй відписано 200 мільярдів євро. І майже половина цих грошей має піти на підйом економіки та соціальної сфери південних регіонів, які сильно відстають в розвитку від північної частини країни. Уявляєте собі? Італія бідує, ну? Ці гроші вибив Драгі під зобов'язання реформ. Їх виділяють поступово. Якщо погоджені з Брюсселем реформи зупиняться, то перекази теж зупиняться. Мелоні та Сальвіні хочуть переглянути умови цього пакету допомоги, що, напевне, призведе до гучних перепалок з Єврокомісією. Це обіцяє затяжні дискусії з незрозумілими наслідками та розмови про черговий розкол Європи нібито. Чи станеться він і чи готові італійські праві вийти з зони євро та взагалі повторити Брексіт і залишити Євросоюз? І вони самі, і майже всі спостерігачі кажуть, що це виключено, неможливо. Щодо зовнішньої політики, прем'єр Драгі був двома руками за санкції проти Росії і допомогу Україні. Сальвіні та Берлусконі – інша справа. Вони давні русофіли. З Путіним їх пов'язувала близька дружба і навіть щире обожнювання. Проте обидва публічно відхрестилися від російського керівника, як тільки він відправив армію вбивати українців. Берлусконі, щоправда, мало не вляпався за 3 дні до виборів. Він сказав, що його старого російського друга на війну штовхнуло оточення і російське суспільство. А сам Путін нібито хотів лише поміняти владу в Україні на, цитую, пристойних людей. Кінець цитати, а потім швидко відвести назад війська. Ск*** ти, сину, ну. Зчинився такий галас, що Берлусконі кинувся пояснювати, мовляв, мене не так зрозуміли, вирвали з контексту, ну знаєте. Видав заяву. Агресія проти України є необґрунтованою і неприйнятною, позиція моєї партії зрозуміла, ми завжди будемо на стороні ЄС і НАТО. Сальвіні майже вдвічі молодший за 85-річного Берлусконі, він ніколи не був особистим другом Путіна, але мав славу його фаната. Тепер інша річ. Цитую: «Моя думка про Путіна змінилась через війну, тому що коли людина починає бомбардувати, посилати танки, вторгається в чужу країну, це вже зовсім інша справа», сказав Сальвіні в інтерв'ю Bloomberg за тиждень до виборів.
А що Джорджія Мелоні? У всіх інтерв'ю вона каже, що вважає Росію та Китай противниками Заходу і готова всіма силами протистояти їм. До Путлера симпатій не відчуває і збирається підтримувати нинішню політику ЄС та НАТО щодо Росії і допомоги Україні. Навіть в опозиції Мелоні завжди голосувала за санкції проти Росії. У неї немає жодних причин міняти позицію після приходу до влади. Що ще важливо? Голова Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн за пару днів до італійських виборів заявила, що працюватимемо з будь-якою демократично обраною владою, але якщо почнеться наступ на свободу та демократію, то, цитую, «у нас є інструменти», і кивнула на Угорщину, якій ЄС уже перекрив фінансування. У свою чергу Ентоні Блінкен заявив, що США готові взаємодіяти з новим урядом Італії з метою забезпечення підтримки України, яка протистоїть агресії РФ. Недвозначна заява. Висновки. Прихід до влади в Італії ультраправих не найкращий варіант для України, але наразі Італія настільки залежить від допомоги Єврокомісії та США, що вона не в тому становищі, щоби обирати проросійський зовнішньополітичний курс. А Росія не у тому економічному становищі, щоби чимось Італії допомогти. До того ж, майбутня очільниця уряду Мелоні дотримувалась і дотримується чітко визначених антиросійських поглядів. Так що кардинальної зміни політики Риму щодо Києва на цьому етапі не вбачається.